Того, як із давніх давен українці святкували Великдень.
Поєднання природи, поєднання чоловічого і жіночого початку, зародження життя. І
І чи є якісь обряди, які під час цього дійства можна здійснити задля того, аби майбутній рік пройшов максимально вдало?
Замішали тісто, кинули першу пару, теж повернули, накрили, поставили.
Не класти, утриматися і не йти освячувати. Тому
Не освячувався алкоголь, горілка не освячується, не освячується там коньяк.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається мольфарка Олена Стеценко. Пані Олена, як завжди, рада вас бачити. Вітаю!
Доброго дня, дякую за довіру, слухаємо уважненько, набираємося мудрості і вітаю всіх вас.
Так, сьогодні будемо говорити про Великдень, про одне із найголовніших релігійних свят для християн. Тож давайте розпочнемо з того, як із давніх давен українці святкували Великдень.
Дуже велике свято було, це вже був період, коли вже розквітла природа, коли вже почалися весняно-польові роботи, коли сонечко вже поверталося на літо, коли вже теплінь починалася, коли повернулися пташки із вирію. Ну, тобто це було таке свято розквіту і подяки природі. І готувалися тоді усілякі свята, такі заходи, такі веселощі, такі готувалися усякі ну, обряди волхви проводили, приносилися жертви, дякувалися природі, люди усі були у святковому вбранні, навіть готувалися цілу зиму, там вишивалися, шилася спеціальний одяг, шився, який одягали на ці свята, хороводи водилися, палилися багаття, каталися яєчки по землі, один одному катали яєчки. Тобто цей обряд, цей символ, такі крашанки, писанки, вони були іще до християнської епохи. От у нас у Коломиї є музей крашанки, і там зберігаються крашанки, яким дуже-дуже багато років, навіть іще знаходять скам'янілі такі крашанки, яким більше 6 тисяч років вони там зберігаються, от, які ще були за час трипільської культури. От, і вони у всіляких символах, вони різнокольорові, жовті, такі оранжеві, там коричневі, червоні, і на них символи природи, на них символи стихій, на них символи тваринні, птахів. Ну, тобто різні-різні. Сказати, що християнська релігія ввела цей символ крашанка, писанка, це ні, це із християнської релігії, уже із слов'янської релігії це символ перейшов. Чому от саме яйце, чому саме крашанка? Та? Тому що це зародження життя. Тобто у яйці зароджувалося життя, і це як символ зародження життя, у якому розвивалося життя, і потім виходило із яйця це життя, тому й вибрані так. Пеклися хліби, пеклися короваї, пеклися круглі хліби, такі от калачі пеклися як символ сонечка, як символ благополуччя. Пеклися паски із такими великими шапками, такі хліби, як початок чоловічий і початок жіночий, і ця паска, вона ставилася, да, вона ставилася у круглий калач, да, і зверху паска ставилася як символ чоловічий. Ну, тобто не поєднання природи, поєднання чоловічого і жіночого початку, зародження життя і продовження життя. От, і тому таке от свято, воно і перейшло у християнство і зберегло, що християнство – це вже наступна релігія, яка прийшла до нас, і ми продовжуємо цій релігії жити. Але дуже-дуже багато, наприклад, у нас у Києві дуже багато осередків, які будуть, ну, от, святкувати такий слов'янський Великодень.
До речі, стосовно символів хотілося б поговорити детальніше. Про Пасху ви розказали, про крашенки. Чи є якісь рекомендації стосовно того, як прикрашати що яйця, що паски? Тому що зараз вже бачимо, що на полицях магазинів, ресторанів рясніють різні паски. Вони є зараз просто величезного різноманіття, і там з начинками, і з кремами всередині, і зверху також вони прикрашені абсолютно по-різному, сухофрукти, глазурі і так далі. Знову ж таки, писанки, наскільки я розумію, це відрізняється трохи від територій, де саме робляться ці писанки. Але чи є ось в нашій культурі якийсь такий загально прийнятий спосіб прикрашати символи Великодня?
Ну, по-перше, Паска пеклася, вона прикрашалася зверху цукровою пудрою і прикрашалася яєчним білком збитим, і ну, всілякі креми, і прикрашалися сухофруктами. От раніше не було всіляких цих прикрас, і прикрашалися також із тіста, такі були прикраси, там і символи там хліба, благополуччя, символи лебеді, птахи прикрашалися, тобто різні-різні. Стосовно того, з якими начинками паска робилася, сухофрукти, вони символізували щось своє. Наприклад, там родзинки, виноград символізував очищення і відродження. Наприклад, там мак символізував багатство, горішки символізували здоров'я. Тобто паски, вони вкладувалися в паски оці символи для того, щоб зарядити сім'ю, коли всі сімейні розрізають паску, вони готують її, вони наповнюються тими усіми фруктами, горішками, всім, от, наповнюється, чим більше всього, і отаке значення мала паска. Паска прикрашалася зеленим віттям. Це могли бути і калинові гілочки, які починали вже розпускатися. Це могли бути вербні гілочки теж. І також навколо паски обкладувалися крашанки. Крашанки раніше були червоного, коричневого, жовтого кольору, оранжевого кольору. Чому? Тому що використовували природні барвники, і раніше символізувало кров Христа, то крашанки вони були червоного кольору. От, це вже при християнській релігії, коли прийшла до нас християнська релігія. От, а потім вже пізніше вже крашанки почали робити різнокольорові. Зелені, наприклад, там на багатство, на гроші, малинові – це на кохання, що мала оженитися людина чи вийти заміж людина. Оранжеві – це на народження діточок, хто чекає діточок. От, жовтенькі – це на добробут, на багатство в оселі. Ну, червоні – це теж на кохання, на гармонію, от блакитні, фіолетові теж на гармонію, на зміну, на перехід у новий етап життя. Ну, тобто можна також не тільки фарбувати і розписувати крапанки, тобто коли використовувався віск для того, щоб нанести якийсь малюнок. А от зараз використовується дуже усіляких способів зробити крашанки, тобто варять відвар, наприклад, там сік буряка, сік морквини, сік петрушки, і потім заматується у папір, заматується у марлю і робляться вони отакі от, такі із хвильками, із розписами такими цікавими. Також замочуються варені яйця у вині, теж такий колір насичений, такий фіолетовий, жовтий. Ну, тобто зараз дуже-дуже багато способів використовується для того, щоб виготовити крашанки і спекти паски теж. Раніше паску пекли, да, як оздобний такий хліб, да, як оздобний такий каравай. Зараз ми знаємо, є і крафіни є, от, і бабки це із сиру, і із, ну, тобто зараз таке різноманіття, що дуже-дуже багато можна використати зараз уже у сучасному світі.
Дійсно, різноманіття величезне, але до сьогодні дійсно багато господинь самостійно, власноруч печуть паски і, знаєте, мені здається, це таке собі таїнство також виготовлення тієї самої паски. І чи є якісь обряди, які під час цього дійства можна здійснити задля того, аби майбутній рік пройшов максимально вдало, аби залучити здоров'я, успіх до свого дому, до своєї родини?
Ну, по-перше, сім'я готувалася до приготування паски. Знаємо, що паска, наприклад, як оздобний хліб, вона готується на подвійній опарі. То попереджували усіх, щоб усі спокійненько. Тоді, коли готувалася паска, усі домашні сідали і просто тихенько сиділи у кімнатах, щоб ніде ніхто не грюкнув, щоб було закрито віконечко, щоб не було протягів. Усі сиділи, тихенько молилися. Та? Молилися, поки бабусі і матусі старші готували цю паску. Прикрашали паску усі, скажімо, і молоді, і малі, а от саме готували, найстарше покоління готувало паску.
От, коли наливали молочко, кидали дріжджі і накривали рушничком, перша опара, вона ставиться, повертали навколо, повертали за ходом сонця, по ходу сонця, повертали тарілочку, от, і лежали на силу, на енергію. Сонечко опару зігрій, опару підніми, от, для Паски, ну, заготуй для Паски. От, тобто перша опара. От, а потім уже замішували тісто, і перша опара тоді вливалася тоді в тісто, і потім вже підходило тісто, аж тільки після того, як підійшло тісто, вже потім вже вкладалося тісто, і третій раз підходило, і тільки тоді ставили випікати. Існують замовляння, певні замовляння, коли кидаємо муку, яйце замішуємо. У нас є у сім'ї таке замовляння, на жаль, я його не знаю на пам'ять. От, і воно у мене записано, і примовляння є, коли ми готуємо паску, примовляємо кожен символ, який кладеться у паску, він називається там жовток кладу, життя відроджую, дітей на народження благословляю, тому що в мене вже 4 покоління от, живе, починаючи від мами до правнуків. От, і родзинки. Ну, тобто на кожен символ існує замовляння, заряджання, і коли мішається паска, коли ставиться опара, от теж замовляння, усе проводиться, усе повертається за годинниковою, 3 рази повертається. От першу опару поставили, замішали тісто, кинули першу опару, теж повернули, накрили, поставили. От, і коли вже ставимо, теж повертаємо, потім вже ставимо, щоб тісто підходило, і потім вже не трогаємо після третього підняття. А потім уже, коли паски вони готові, потім уже готовляться усякі креми, посипки, пудри, і там уже запрошують діточок, і коли вже паска вистигла, там уже і діточки, от, і чоловіки, і жінки вже можуть прикрашати цю паску.
А тепер вже хотілося поговорити стосовно великоднього кошика, який ми несемо в церкви освячувати. Ваші поради стосовно того, що ж варто класти, а чого краще не класти, утриматися і не йти освячувати. Тому що знаю, що багато там суперечок навіть є стосовно алкоголю, можливо, стосовно м'яса також чула такі суперечки. От розкажіть ви детальніше стосовно цього, що ж таки варто освячувати у церкві під час Великодньої служби.
Ну, раніше по перших порах освячували тільки паску, освячували крашанки, освячували свічку обов'язково, ставили, запалювали свічку і освячували вино, червоне вино, виноградну лозу, червоне вино, яке символізували пролиту кров Ісуса Христа, яка потім проросла, стала виноградною лозою і виріс виноград, із якого ми готуємо це вино.
Мгм.
І раніше не докладувалися ніякі продукти. Тобто освячена вода набиралася у церкві, а освячувалася паска, яйця і вино. Зараз уже священники вже дозволили великодній кошик освячувати. У великому кошику повинен бути обов'язково хрін. Хрін. Це можуть бути корінчики хрону, а також хрін червоний наш хрін із буряковим квасом. І це як символ очищення. Ми знаємо, що хрін є антисептик і хрін є антибіотик, то це символ такого очищення і символ здоров'я. М'ясо, не сало, та? Не сало, м'ясо. М'ясо можна, домашню ковбасу можна покласти. Не освячувався алкоголь, горілка не освячується, не освячується там коньяк, тільки вино освячується.
Ага.
Освячується твердий сир, освячується молочний сир, освячується теж, також освячується зелень, там петрушка, окріп освячується, а можна покласти овочі, можна покласти яблука, можна покласти, ну, тобто ті овочі, які прийняті, скажімо, в нашому регіоні, освячувалися. Ну, тобто, дещо те, що можна покласти на стіл, перше, наприклад, там скуштувати, розговітися, так би мовити, і отакі продукти вже дозволяють класти священники.
Насамкінець, чи є якісь обряди, чи що варто зробити у день Великодня, аби дійсно зараз для всіх важливий мир в Україні, і ось щоб ось це бажання українців обов'язково здійснилося?
Ну, по-перше, стосовно обрядів, треба пам'ятати, що християнська релігія, вона дала нам первенство чоловіків. Так? Тому, коли усі виходять на службу, перший виходить чоловік, він, так би мовити, благословляє дорогу. Перший, хто повинен входити у будинок після служби, це чоловік. А перший, хто ріже паску, хто їсть паску, хто розбиває яйце, робить чоловік, не жінка, тому що християнська релігія, вона дає главенство чоловіче. Обов'язково стоять фотографії наших захисників, хто в сім'ї, наприклад. Обов'язково їх згадуємо, бажаємо їм за пасхальним столом, бажаємо їм здоров'я, повернутися живими, здоровими. Обов'язково бажаємо миру людям, сімейним родичам. Не проклинаємо ніколи ворогів, бажаємо нашим ворогам розуму, бажаємо нашим ворогам серця, м'якого серця, для того, щоб вони звернули увагу на наші страждання і закінчили цю війну і пішли із нашої землі. Тобто не проклинаємо, не звертаємося до нашого ворога. І це великий день, це день такого розуміння і день побажання любові, кохання. От, і обов'язково можна зателефонувати, обов'язково потрібно відправити щирі побажання нашим захисникам. От, і хочете прямо за столом, великоднім столом задонатити. <laughs> Ну, от, і ну, це такий світлий день, який об'єднує людей, заряджає людей і, так би мовити, піднімає людей над тою буденністю, яку ми проводимо кожного дня.
Тож обов'язково бажаємо кожному українцю гарно провести це свято з прийдешнім Великоднім. Вітаємо всіх. Ну а вам, пані Олено, я вам дуже дякую за таке інтерв'ю. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була мольфарка Олена Стеценко. Обов'язково долучайтеся і підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на нас також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, ми ж обов'язково побачимося в наступних ефірах.
До побачення, дякую за запрошення.